Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо вчитися правильно вимовляти звуки. А допоможуть нам у цьому осінні чистомовки. Діти, повторюйте за мною. Ай, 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 парасольку пошукай. Лє, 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 дощик лє та лє. Ру, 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 я грибочки зберу. Де, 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 осінь тихо йде. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Та, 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 гарна осінь золота. Ду, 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 фрукти у саду. Ні, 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 сливи, груші запашні. Ла, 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 вже нема тепла. Ду, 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 жовте листя у саду. Иця, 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 листя жовте, мов лисиця. Ала, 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 осінь в гості завітала. Молодці, малята, ви гарно попрацювали.